За що варто доплатити?
Е, ну, насправді є речі, за які доплатити, мабуть, варто. Якщо це будинок для постійного проживання, ось, і ви хочете максимально економити в процесі експлуатації, не нести додаткових витрат, то є сенс доплатити за додаткове утеплення. Справді є.
І за кондиціонер влітку.
Е, Є сенс доплатити за вхідні двері, ну, тому що всі в стандартних комплектаціях пропонують металопластикові вхідні двері, і ми в тому числі. Тому що вони красиво виглядають, вони там можуть бути з панорамним склопакетом, все круто, але якщо ви будете, якщо це комерція, тим більше, тобто я б радив доплачувати все-таки за алюмінієві двері. Тобто все може бути в пластику, а от вхідні двері мали б бути алюмінієві, тому що вони прослужать вам на порядок довше, і регулювати їх доведеться, ну, практично ніколи. Ось, це от якщо ми йдемо від входу в будинку, заходимо, за що ж ми доплачуємо?
Угу.
Другий момент, за який я би доплатив, це так, це та інженерна мережа, яку потім поставити постфактум буде проблемно. Приховати якісь там, скажімо, кабеля, труби, дроти. Це кондиціонер. Є сенс зразу на виробництві його поставити, воно буде повністю все сховано, ніяких лишніх, скажімо, візуальних шумів. Це той самий піч-камін, тобто якщо ви її плануєте в себе мати, то є сенс одразу, ну, хоча б підготовку під неї зробити, тобто додатково термоізолювати ті стіни, де вона буде стояти, там дати якусь клінкерну плитку, зробити проходку через дах, щоб потім ви собі тільки визначилися там з моделлю цієї пічки, поставили її і підключили. А в ідеалі, щоб вона була зразу, тому що пічка може мати там інший діаметр, та що ви берете, будуть якісь переходи, воно не дуже естетично виглядає. Ось. Ну, а решта це вже все-таки більш діло смаків.
Особисті побажання.
Комусь подобаються панорамні круті вікна. А панорамні вікна, вони зазвичай, там, коли виходять за певні розміри, так, от суцільна панорама, вона коштує суттєво дорожче, бо є питання по монтажу, є питання по товщині скла, по тому, що воно має бути там триплекс згартоване, щоб нікого, не дай Боже, не поранити, якщо там, ну, мало ли там трісне колись. Ось, тобто воно коштує дорожче. Тобто є ще речі, які там в оздобленні, які коштують дорожче, але це вже більше діло смаків.